Дали. І там буде дичара.
Нічого вам не дали, ви брехуни. Ви брехуни, да, ви брехуни.
На наші забори буде бичара з такими рогами.
Да.
Ви чуєте, це не є вулиця.
Висеть. Буде.
Конфлікт між сусідами на вулиці Самолюка не вщухає уже більше місяця. Причиною сварки став невеликий клаптик землі, який хочуть приватизувати мешканці одного з будинків подружжя Голікових, а їх сусіди проти цього, бо вважають цю землю вулицею.
Ми нещодавно, місяць назад, зрозуміли, що приватизовується частина нашої вулиці. Як це вулицю взяти приватизувати? Давайте ми приватизуємо кожен біля своєї оселі, ще метрів по 20. Це все вигідно і прекрасно, ще й під час війни.
Ми хочемо пройти прогулятися, ми хочемо підійти до нашого тину, все. Ну це таке, це моменти. Але на якій підставі була виділена земля, комунальна земля, земля держави. Безпосередньо їм. Ну це вулиця, це є вулиця громадського користування, на цьому крапка.
Натомість родина Голікових стверджує, що ця земля ніколи не була вулицею, адже згідно з документами ця ділянка навіть не вважається нею.
Немає будь-якої вулиці, частини вулиці, дороги. Це земельна ділянка вільна від забудови. Ми на законних підставах почали її приватизовувати. Приватизували у законному порядку. Ось там відсутній проїзд, вулиця, оскільки там це тупікова частина, це єдиний доступ до нашої земельної ділянки, до нашого будинку.
На підтвердження своїх слів пані Оксана показує документи. Розповідає, напередодні приватизації, щоб точно переконатися, що ця частина не вважається вулицею, подружжя зверталося до різних структур, аби отримати офіційне підтвердження.
У мене є багато відповідей. Я вже називала від Департаменту інфраструктури та благоустрою, ось, від архітектури, від Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Є право власності на наш житловий будинок, на всі наші домоволодіння. Є витяги з кадастрової земель, з державного земельного кадастру.
Ба більше, питання приватизації розглядалося на сесії міськради. Однак, як стверджує голова земельної комісії Мар'ян Года, на той момент питання не було досконало вивчене.
Архітектура не зробила своєчасно своїх зауважень, ну і рішення прийнято як прийнято. Через це поступила скарга. Відповідно, міським головою було дано розпорядження виїхати на місце і розібратися в цій ситуації.
Відтак, після сесії, аби зняти усі сумніви щодо ухваленого рішення, на місце виїхали депутати міськради. Але, як розповідає Мар'ян Года, комісія не має права скасувати рішення сесії. Тож що єдине, що може допомогти у вирішенні цього питання – позов до суду від противників приватизації, що, власне, вони і готуються робити. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.